Представник від «Слуги народу» рекомендує жінкам України купувати памперси українські. Нічого купувати закордонні. Українські, вони не гірші, але значно дешевші. Він, правда, погоджується, що 800, скільки там, 60 гривень на дитину в місяць — це маловато, але українські памперси. На що взяв слово Олексій Гончаренко і почав розповідати, на яких автомобілях їздять слуги народу. І при цьому він говорить, що ці автомобілі куплені слугами вже під час війни. Лексуси, Порше, Роллс-Ройси і так далі. Ви знаєте, віднині я буду писати в словосполученні «Слуга народу» слово «слуг», «слуга» в кавичках. Ну, ви розумієте чому. В переносному значенні. Шкода, шкода, що нам не показують засідання Верховної Ради. Ми би багато що би з вами почули. Так що, жінки України, готові купувати українські паспорти, вибачаюсь, памперси подешевше? Ну, для того, щоб слуги купували собі Роллс-Ройси, Мерседеси, Бентлі, ну і так далі. Готові? Гарних слуг ми маємо. Гарних, чудових. Все як в серіалі, правда?